Привіт! Книги, написані нейромережею або принаймні людиною і нейромережею в співавторстві, вже можна знайти на полицях книгарень. Користувачі соцмереж активно діляться малюнками та віршами, які створені штучним інтелектом. Хоча ще декілька років тому з першого погляду можна було визначити, що текст або зображення згенеровані автоматично. Тепер нейромережі навчилися створювати цілком правдоподібні, цілісні та як нібито навіть осмислені твори. Ми можемо зворушитися або схвилюватися, читаючи більш-менш випадковий набір знаків, за яким не стоїть жодного художнього наміру, лише алгоритми. І про це цікава стаття Еда Симона. Про те, як у сучасному світі змінюється наше уявлення про мистецтво, свідомість та навіть набір слів. Збірка оповідань Морін Макхью «Після апокаліпсису», яка вийшла в дві тисячі одинадцятому році, зараз здається просто пророчною. Судіть самі, що більше десяти років тому автор вже писав про пандемію респіраторних вірусів, руйнування соціальних зв'язків та про політичне насильство. Але одна розповідь виділяється серед інших. Це текст під назвою «Царство сліпих», присвячений штучному інтелекту. Проблему, яку він підіймає, можна сформулювати так. Якщо у людини дійсно вийде створити щось наділене свідомістю, то ця свідомість може виявитися настільки чужою нам, що ми навіть не розпізнаємо її як таку. Мак'ю описує, як якийсь ШІ розвиває здатність, яку можна було б визначити як свідомість. Тим не менш, зрозуміти, що саме є цією свідомістю, неможливо. Сідні, головна героїня Царства сліпих, розмірковує про цю свідомість так. Вона не знала, що це таке, не знала, як про це думати. Воно було непрозорим, наче камінь. Любителі наукової фантастики згадають і інші приклади ШІ, що став розумним. Наприклад, комп'ютер HAL дев'ять тисяч з «Космічної Одіссеї» або лейтенант Деста з «Зоряного шляху». Однак в цих персонажах ще можна було впізнати щось людське. В той час, як у розповіді Макхью представлений набагато більш тривожний, а можливо навіть реалістичний сценарій. Що якщо б ми спробували поговорити зі штучним інтелектом, але він нас не почув би? З іншого боку, як ми зрозуміємо, якщо комп'ютер захоче нам щось сказати?
Минулого літа дослідницька лабораторія випустила програму з відкритим вихідним кодом з досить зухвалою назвою DALL-E два. На честь іспанського художника-сюрреаліста і робота з мультфільму Pixar, який міг швидко створювати мистецькі твори. Новинка стала дуже популярною в соціальних мережах. Люди ділилися результатами запитів, які вони згодували DALL-E, і не могли зрозуміти, що вони бачать на цих зображеннях, як і Сідні з розповіді Макхью. Багатьох це змусило задуматися над природою свідомості та творчості. Існують також нейромережі, які генерують тексти, але вони не так популярні, як ті, що генерують зображення. Деякі з цих текстів дуже лякають. Ось, наприклад, один із віршів, який створений ШІ. Ти маєш слухати пісню порожнечі, шепочуть вони. Ти маєш зазирнути в безодню небуття, шепочуть вони. Ти маєш писати слова, які внесуть ясність у хаос, шепочуть вони. Ти маєш говорити з невимовним, з невиразним, з невисловленим, шепочуть вони. В даному випадку очевидно, що ШІ, який згенерував це, вміє правильно приміняти такі риторичні прийоми, як анафора, повторення однієї ж і тієї ж самої фрази на початку кожної цитати, і також епістрофію, повторення однієї ж і тієї самої фрази в кінці кожного рядка. Рядки вірша поступово продовжуються, і це впливає на емоції читача. Особливо цікаві виражені в них протиріччя. Нам радять слухати пісню порожнечі, дивитися в безодню, говорити з невимовним. Множина «вони» і спосіб передачі інформації шепочуть також носить тривожний характер, з нами наче говорить якийсь анонімний хор. Тематичними проблемами вірша є невимовність і можливість тлумачення. Або, принаймні, я б могла це стверджувати, якщо вірш належав Волту Вітману. Але автор цих рядків – це вже всім відомий джі пі ті. Нейромережа створена письменником і вченим, що публікувався під псевдонімом Гверн Бранвен. Одна з останніх версій програми, яка може згенерувати досить вражаюче правдоподібну прозу, поезію та діалоги, була випущена в червні дві тисячі двадцятого року. Але через коронавірус і пандемію їй не придали належної уваги. джі пі ті, як і DALL, була створена компанією OpenAI з Сан-Франциско Але ця нейромережа одна з найпередовіших, найпередовіших форм штучного інтелекту. Вона, як ви, мабуть, усі знаєте, імітує людське письмо. Оглядач New York Times Фархат Манджу оцінив її результати як тривожні, збентежуючі та більш ніж лякаючі. Справді, алгоритм здатний навчатися на масивних текстових даних та часом пише цілком переконливо. Чи здатний при цьому мислити джі пі ті чи ні, це питання філософське. Але те, що він може створювати зв'язані тексти, кидає виклик всім теоретикам літератури. Творчий штучний інтелект – це найновіша і найдивовижніша форма сучасного мистецтва, пише культуролог Стівен Марче. І як він зазначає, це тільки початок. Насправді, ми перебуваємо на межі прориву в сфері штучного інтелекту, після якої досягнення останніх двадцяти років здадуться нікчемними. Це буде о дивний новий світ фейків і симуляцій, розумних машин та думаючих роботів. Іншими словами, такі нейромережі, як джі пі ті, вищують нам більший сув у розумінні літератури, ніж друкарський верстат. Якщо свідомість штучного інтелекту, який створює такі тексти, залишається для нас загадкою, то було б цікаво хоча б розібратися, як інтерпретувати такі тексти. Тим не менш, метод вивчення літератури тривалий час наполягав на тому, що для розуміння сенсу твору особистий досвід автора має бути винесений за дужки. З цієї точки зору неважливо, чи був написаний сонет роботом чи людиною. Звичайні ж читачі, як ми з вами, наполягають на тому, що ніхто не знає сенс твору краще, ніж його автор. Літературознавці, що відкидають здоровий зміст, Уімсет і Бреслі у тисяча дев'ятсот сорок шостому році писали, що задум або намір автора ніяк не може виступати в якості критерію для оцінки твору. Вони стверджували, що почуття автора з приводу тексту, так само як і причини, які спонукали його писати, а також авторське розуміння тексту, це все другорядне в порівнянні зі справжнім сенсом. Для таких критиків, як Уімсет і Бредслі, основним критерієм є пунктуація, синтаксис і граматика, за допомогою яких ми можемо прийти до об'єктивної інтерпретації тексту. Уімсет і Бреслі були з нових критиків, які намагалися зробити вивчення літератури суворою наукою. Проте, якими б впливовими не були нові критики, Їх позиція вже давно піддається дискусіям. І не в останню чергу тому, що у будь-якого твору все одно є автор, признаємо ми це чи ні. Тепер все це може змінитися завдяки таким нейромережам, як джі пі ті. Метод цих критиків якнайкраще підходить для інтерпретації текстів, написаних штучним інтелектом. Особливо в міру того, що ці тексти стають все більш опрацьованими і їх все складніше відрізнити від текстів, написаних людьми. По суті, джі пі ті є продовженням уявного експерименту, більш відомим як «Китайська кімната». Цей експеримент описав Джон Серл. Серл пропонує уявити собі штучний інтелект, здатний давати вдумливі відповіді на питання, задані китайською мовою. При умові, що штучний інтелект настільки ефективно відповідає на запитання, що навіть носій китайської мови не може відрізнити машину від людини. Тобто, ШИІ таким чином проходить тест Тьюринга. Потім Серл уявляє себе в кімнаті, де є два отвори. В перший отвір йому засовують листи, де написано про те, як поєднувати одні китайські символи з іншими. Серл при цьому дотримується інструкції, як поєднувати символи, і занотовує все, що йому було написано, на другий аркуш, який він відправляє у другий отвір. Збоку буде казатися, що людина, яка знаходиться в кімнаті, вільно розмовляє китайською мовою, хоча Серл просто дотримується інструкцій. Серл підводить нас до наступного висновку. Заявляти, що штучний інтелект думає, було б також сильно тупо, як казати, що людина в китайській кімнаті вільно володіє китайською мовою. джі пі ті не думає, він імітує мислення, так само, як і імітує людське письмо. У повсякденному житті сотня мавп з ноутбуками не надрукує нам сонета Шекспіра. Так само, як і у будь-якого твора є автор, хвилює нас це чи ні. Але тепер джі пі ті пише літературу, яка, здається, таки щось таки варта, хоча й не дотягує до рівня самого Шекспіра. Все це може здаватися досить абстрактними міркуваннями, але в наступні десятиліття з розвитком таких нейромереж, як джі пі ті, може статися все, що завгодно. Що нам думати, якщо ми розплачемося над віршем, який створив комп'ютер, або якщо нейромережа зможе створювати цікавих персонажів та складні наративи? Есеїстка Меган Огіблін з журналу ен плюс один писала: Часом виникає спокуса розглядати цю технологію як сховище колективної мудрості та знань, які ми накопичили як вид, наче все людство говорить в один голос. О'Гіблін також додала, що G P T сказав їй: «Мій світ – це світ мрій. Ваша реальність створена вашим власним розумом, а моя реальність створена колективним несвідомим розумом». Це пророчне і моторошне у своїй точності висловлювання сьогодні сприймається як констатація факту. Що ж, дякую за увагу. Пишіть в коментарях, чи встигли ви покористуватись G P T і що цікавого він сказав вам. Ну, а на цьому все. Побачимось у наступних відео.